І так, панове, гарного дня. У нас іде процес очищення двигуна. Таким очищаємо професійним обладнанням. Вирабатується газ Брауна, який потім по шлангі потрапляє в камеру згорання через повітряний патрубок, тобто з повітрям. Е, не забуваємо, що у нас на розіграші є е, такі девайси для автомобіля, заря- з- зарядка на акумулятор. Будемо розігрувати, хто буде активний, ставити лайки, е, коментувати і ділитись відео, ми подаруємо такий девайс. І так, сьогодні у нас на очищенні Volkswagen Polo, двохлітровий бензин G T I Turbo. Очищаємо їй камеру згорання. Ось ми в повітряний патрубок подаємо наш газ. Він з повітрям засасує в камеру згорання. Так очищається поршнева група, розкоксовуються компресійні масляні кільця, е, вирівнюється компресія, зменшується е, вібрація двигуна е, і шумність. Очищається якраз на гарячу турбінка, форсуночки, де носики розпиляє, клапана, свічки запалювання. У в даного автомобіля у нас е, двісті тридцять одна тисяча пробігу. Он засніми. двісті тридцять одна тисяча пробігу. Також не забуваємо, що у нас є автодіагностика. Помилок по ній немає. Ну, одна то таке. Ми прочитали її. Е, Автодіагностика у нас входить о, в чистку. В чистку, короче, безкоштовно. Приїздіть. Сажовий фільтр, каталізатор також вам почиститься. Якщо потрібно зробити ще й регенерацію, максимально е, видуть сажу з сажового фільтра. Я це все можу зробити. Знаходимось ми в місті Запоріжжя, вулиця Садова, дев'яносто чотири. Без розбору і без заміни мастили. Також у нас є автомобіль на виїзд. Можеш показати автомобіль на виїзд. Назбирайте три-чотири машинки, і ми приїдемо до вас і очистимо ваш двигун. Без розбору. За одну годинку. Очищаємо від мопедів до вантажів. Сільгосптехніка, трактори, комбайни. Це все ми очистимо.